Мої вітання. Сьогодні будуть байки про кабачок, зовсім трошки про цю теплицю, про те, як я зірвав тут огірки, і трошки про те, які тут огірки. І під кінець про волонтерську цибулю. Звичайно, найкращий день, щоб посадити кабачок, це субота вечір перед Пасхою. Значить, що зроблено? Кинута капельна лента, включено. Включено, щоб видно було, де капає, де капає. Через шістдесят сантиметрів прокопані ямки лопатою. І просто з лійки ляється сюди вода, щоб зараз поставити кабачок, щоб він максимально набрав води. От. І висадиться. Ого, який здоровецький. Як це виняти? І висадиться зараз ось такий здоровецький кабачок. Чому я ляю туди воду? Тому що коріння просто сухе, щоб впевнитись в тому, що воно нормально його розмочить, то будемо ляти воду туди. Ну, а цей кабачок, який дуже шикарний, я його посаджу ближче, щоб далеко не йти зривати. Отже, другий день Пасхи. Хтось відходить, хтось святкує, хтось працює. Лічно я даю нове життя, даю нове життя кабачкам. Садимо кабачки, як садимо? В рядкові шістдесят сантиметрів, міжряддя метр виходить у нас тут. Зараз опять же ж міряється метр. Трошечки граблями воно вирівнюється, щоб більш-менш капля нормально лягала. Включається капля. Тільки починає капати, щоб зразу видно було метки, де, де метки, і через шістдесят сантиметрів лопатою ось цей з держаком копається ямка. Прокопуються ямки, розставляються кабачки. Ну це я лічно так роблю. Розставив кабачки, але воно всю не закопав і трошечки так присипав, щоб він стояв. Поливаю одразу водою. Воду додаю трошечки салітри, небагацько. І проливаю одразу це все діло. Зараз воно вже впіталося, я ще раз вляю. Бачите, воно таке вже добряче болото, бо сам кабачок був сухий. Загортаю, а тоді вже підключається капелька, щоб трошечки ще прокапало на всякий випадок. Бо тут пісок, то це така штука, що дуже швидко воно все тікає. Ось такий. Получилось два рядки. І що я вам скажу? Ви тільки подивіться на ці кабачки, я не знаю. Це вони пережили без пасочки. Пасочку пережили, точніше. До пасочки. Ось цього я зразу відриваю, це ж пустоцвіт оцей, що має бути, якщо ви знали.
От. І є вже такі кабачки, що вже пересвівші, де там я зустрічав, дивіться, які кабачки, це ж взагалі красота. От. І як я коли знімав відос, коли я їх сіяв, дивіться, це ще тако трошки підростає і вже він стоїть гроші. І коли я сіяв ці кабачки, писали, нащо ти їх сієш, куди ти їх дінеш, ще ж холодно, а ще будуть морози, а приморозки ще будуть. От. То це є, ось таких було у мене п'ятдесят штук всього-навсього. Ось таких шикардосних п'ятдесят штук було. Ну і ось таких менших, там набагато більше. То я щось жалкую тільки про те, що я не посіяв так рано, а що я так мало посіяв ось цих здорових кабачків, що тоді раніше треба було хоча б ще трошки посіяти. А ці кабачки, які сіялися зразу в стаканчик, стояли вони на землі, то дивіться, яка штука. Так хорошо вони повиростали. Щоб не побривати це коріння, значить треба що зробити? Бо тут, бачите, в корінні земля, туди-сюди, то зараз тільки в воду, тільки. І воно вимивається, земля змивається, лишається тільки корінь. І цей корінь хорошо проходить через цю дірочку, через цей отвір. О, дивіться, які кабачки зі стаканчика. Це вже пізніше сіяні. Ті красота. Красота чи не красота? Були вони відкриті, в планах було накрити їх агроволокном. Може, ще їх накрию якось агроволокном. Щось після того випадку, але в мене є старе агроволокно, то дуги кину, по любасу накриється воно агроволокном. Все-таки накриється, хочу накрити. Почався кабачок, який саджений був в мій компост. Дивіться, яке тут шикарне коріння. Коріння шикарне, кабачок шикарний. Тільки що росте бур'ян, як завжди. Це ось ці теж саджені. Дивіться, які. Це в компост. Виймається він. Хоп. Хорошо. Трошечки діла зробленого. Підключив вже каплю, зараз воно прокапає добряче. Тепер зверніть увагу на цей нещасний кабачок, якому ще рости і рости, да? Ось той. Такий самий ось цей. Маленький такий. Може там щось є кабачки. Бачите, які ці нещасні. І зверніть увагу на ось ці потужні кабачки.
Різниця. О, дюрка. Різниця, звичайно, замітна, правда? Дивіться, яка різниця. Ті, що я вам скажу, якщо ви хочете знати сроки посівів, коли я їх сіяв, то ви шукайте по каналі. Десь тако листайте шотсики. Відео там я показував, коли сіяв, бо я на це питання відповіді не дам, бо сам не пам'ятаю. А коли сіяв, в момент я знімав, то відео є. Значить, посіяні вони були, висаджені в стаканчики. Підкормів таких особих не було. Це зараз тільки при посадці дав я їм салітри, трошечки сюди додав. Є такі, що більш-менш нещасні огірки, тому що не вистачало їм як ніяк в літровому горшкові мало поживних речовин. Ну як нещасні, вони шикарні, але не такі, якби б могли бути, да? Якби я їх посадив там в трьохлітровий горшок чи в п'ятилітровий горшок. От. Тут зроблено воно ось так, донизу будуть садитися вже рядки ось таким чином. Так як в мене насос не дуже вже потужний, тому що він вже старий. Треба купити новий, який там би качав десять атмосфер, шість вісім, ну ось такий вже. То будуть крила розділені каплі потрохи. Тут буде одне крило, там буде інше. І таким чином. Е, ті, хто говорять, що у вас там теплиця, розсада з теплиці на вулицю і всі ці справи, да, не приживеться, приживеться. Дивіться, кабачок посаджений в суботу ввечері перед пасочкою. Оцей рядок. Хоч би що йому, без накриття і всі діла. Тобто зразу з теплиці на город. Цей кабачок ось тільки що садився. Сонце. Дивіться, яке шпарить сонце. Просто жара зараз вже неймовірна. Дивіться, яка плівка на теплиці аж обвисла. При тому всьому кабачок виліз з теплиці і нормально себе почуває. Ну і періодично я буду вам ролики знімати, то буду сюди забігати і показувати. От, який він, де там, що там. Ось один упустив, один листок упустив, але це він був в стакані підсушений, то зараз він відійде. Добряче прокапається і відійде. Так, е, можна було б що зробити, попробувати тако в міжряддя всунути ще ту кукурузу, яка у мене є солодка. Але ну, можна було, може одну-дві посаджу. Подивимося. Бо в тому році я садив ось так кабачок, і там зразу така кукуруза була, то щось кабачки пішли раніше, заглушили трошки кукурузу. Ну, пізніше воно одне друге догнало, але, але краще так не робити, напевно. І крім того, що якщо ти садиш одну культуру, то треба садити одну культуру, тому що якщо якусь другу культуру почнуть гризти шкідники, тут треба покропити, а ця культура вже плодоносить і, коротше, одне другого не доганяє, як то кажуть. Так, по кабачках все, покажу ще пару кадрів і на цьому будемо зав'язувати.
Ті кабачки аж там вже теж плодоносять. Десь на днях я їх зірву. Так, і це, що в мене по плану. Дивіться, яка стопка касет назбиралася. Це їх треба перетарабанити, повитрусювати і десь скласти, скласти в погріб. Так, кукуруза, дивіться, яка шикарна кукуруза. Це ж можна і буде посадити, як я кажу. Десь з дня на день ми її теж висадимо, будемо садити пістолетом. Дивіться, яка вона шикардосна кукурузка. Не хоче вийматися, ну ладно, не буду тягнути. Так, кукурузку можна посадити, але не будемо поки. Кабачок. Кабачка ще є багатенно. Кабачка ще є багатенно. Все, і кабачок ось стоїть, дивіться. Є такі досить шикарні. Бачите, чим більший горшок, тим шикарніший кабачок. Це всі кабачки, які були пересаджені з касети в стакан, оцей літровий. В касеті вони вже були такі трошечки підтягнуті. А є ще кабачки, чи це ми їх вже посадили, чи це вони ще тут десь є, які ми одразу сіяли в стаканчики. В стаканчики сіяли, там дуже мало було їх, стаканчики посіяних. Ну і є ось такі кабачки, які в двохлітровому горшкові. Вже коріння вилазить, теж такі є. Так, і це, що в мене там є, що? Є кавун. Кавун, про який мені також казали, що ти садиш, на що ти його садиш, куди ти його дінеш, той кавун. Бувало, тако адекватно люди задавали питання, що з ним буде, да? А дехто просто ще холодно. Може, це я так неправильно зрозумів їхнє питання. Ті такого собі накрутив. От. А, ще ось кабачок є. Коротше, кабачка є безліч. Кабачка є безліч. Ось ці помідори мені подобаються. Знаєте чим? Дивіться, які. До речі, раз ми вже тут, а про помідори. Дивіться, є ось пасинок. Пасинки бажано відривати самими мінімальними. Де-не-де я тако пасинки зразу запихаю в землю, так як ось тут оце вершок я запхав вчора. Бачите, це я вчора зірвав вершок. На пасочку я тут ходив, поливав і зірвав вершок. Вершок, який мається на увазі вершок. Дивіться, ось цей пасинок вже теж пора виймати. Бачите, який. Хоп. Вершок — це коли тут роздвоюється. Роздвоюється, зараз якщо знайду, покажу. Роздвоюється гіляка. Верх роздвоюється, да? Чи це він все-таки, просто він більший був. От, то це я його відірвав, припхав туди. От, а ці пасинки ось таким можна тако тикати прямо в землю. І тоді з них виростають знову помідори. Потім покажу як. Ці вже такі шикардосні, вже хочуть цвісти. Може ще дня два-три і зацвітуть.
Дивіться, які взагалі шикардосні. Взагалі шикарні. Дивіться, яка гронка буде, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Помідорики, зразу друга гронка. Сорт Аксіома. Ці помідори звуться. Дивіться, який ось тут пасинок здоровий. От з пасинками треба це діло швидко рішати. Отакі. Десь я їх теж буду прикопувати. Буду при... Це я ось так прикопую, не треба їх в воду пхати, вони зразу і так ростуть. Дивіться, які ось тут пасинки. Один, ось другий. Буду зараз лишати що? Тільки нижніх. Бляха, що це за листок тут такий не дає побачити. Раз, два, три, три, три або чотири буду нижніх залишати. Тільки появиться ось така грона. Ось тако тільки грона появляється і зразу я буду обскубувати, щоб на кожному пасинку ще по гроні помідору оставалося. О, дивіться, вона вже зацвіла. Ну, крутецько, можете мене привітати. А я ваші привітання передам помідорам. Так, пасинки, пасинки, дивіться, потім буду їх показувати. Це нормальна тема, вони так само сходять. Пускають коріння і їх можна пересаджувати. Так, і покажу. А, до речі, до речі, цей кабачок, який отой густо насіяний. Хтось пам'ятає, не пам'ятає, я був показував. Ось він. Цей кабачок. Місця йому тут маловато, коріння сплуталось, але ладно, пішли покажу десь. Пішли десь покажу, як воно відбувається. Вод... Відра нема з водою, то я покажу тако поки. Якщо його просто розмити, ну в відрі ось так з водою. Получається у нас що? Що получається? Що кожен кабачок можна відокремити без проблем, без пошкодження коріння. Бо якщо просто так от з землі рвати, да, не вимитий кабачок. Це не кабачок, а баклажан, що це таке городі. Бачите, дивіться, коріння, хоч воно було сплутане, але коли немає ґрунта, то воно розплутується назад. І одразу його тако треба садити. Одразу. Тобто не чекати нічого. І без проблем. Це ми зараз посадимо. І ще що? Покажу ще кадр тут. Геркулес почав трошки підростати, потепліло як-не-як. Бо він трошки не такий був. Отой, що на цьому Богдан, Асті, то дуже шикарний перець. Кавун. Кавун, кавун, кавун.
Ось такий кавун. І що я думаю, що мало посадив, тоді і раніше його такого. А ось цей, дивіться, який шикарний. Кавун називається Роман від Сингенти. Дивіться, який шикарний кавун. Теж тоді хтось писав. Я ж кинув тоді п'ятдесят кавунів. Зима була, холодно ще, та взагалі холодно було. Ось цей перець шикарний, цей, цей, що стояв на стілажах. Там Богдан. Взагалі ж холодно було, я ці кавунчики кинув. Люди побачили, пишуть. Та на що ти його посадив? Та ще холодно. Та куди ти його дінеш? Але я собі зараз думаю, добре, що я його посадив. Але думаю, що тільки мало посадив. Є ще ось такий кавунчик. Теж у нас є кавунчик. Тут є різні сорти, є Багама, Ямайка. Так, давайте ще зробимо, знаєте що? Зробимо ось тако. Значить, дивіться. Нещасні огірки дали мені, значить, раз, два. З одного огірка візьму два. Потім ось тако буде три, чотири. Ось цей зірву п'ять. Ось тут ці, що ростуть в горшках, шість, сім, вісім, дев'ять, десять огірків. десять огірків. Зараз другим кадром я їх зважу. Подивимося, що буде. Кріп також зараз кубнеться, і я піду щось перекусю. Бо вже ця редиска приїлася повністю. Треба щось їсти друге. Зараз зважимо, будуть зважені і щасливі. Отже, тара по нолям, нічого немає. І кладемо десять цих огірків, які я тільки що зірвав. Получилось, що триста двадцять грам. Тепер дивіться тему. Ось тут багатенно огірків. Перші ось ці огірки, які тут ростуть, ось ці, я їх не зривав. Бачите як? Ну, для експеримента пізніше я зніму ролик. Е, прямо на камеру в одному рядку зірву, а всі остальні не зірву. І подивимося, які будуть краще рости. Ну, і які далі будуть з цього висновки. Але ось цей, ось цей огірок, який я тільки що звідти, да, зірвав, ось цей, що сорок грам важить. Дивіться, ось він. Да? Майже, майже такий. Тобто ось ці зараз перші огірки, які тут почнуть рости, да? Я не буду чекати, щоб він виростав ось таким кабаном.
сорок, п'ятдесят, шістдесят грам. І я їх буду вже, дивіться, ось, ось вже є. Дивіться, ось вже огірок сорок грам росте, бачите? От. І в доказ того, що не хімія, я навіть не мив. І почув, послухайте це цямкання. І це при тому, що я беззубий. Круто. З'їв на ходу. От. Фу, жарко. Так, огірочка з'їв, а сто грам не випив. <laughs> От. То про що йде мова? Що ось ці перші огірки я буду зривати ось такими маленькими, як я тільки що показав, чуть-чуть більшечкими. І за рахунок цієї кількості, цієї кількості їх тут, яких є, то я буду їх їсти майже кожен день. Та ще й такі маленькі буває, що люди просять купити. То для чого мені їх зараз зривати той огірок, зривати ці, ці огірки, чекати не знати скільки, щоб ті виросли, як я лучше ті буду зривати і їсти. Поняла, яка система? Дивіться. Оцей огірок я вже завтра, мабуть, зірву і з'їм. І він буде ось такий більшечкий. Дивіться, тут вже зверху перецвіли. Красота. Значить, по, порко... по підкормах. По підкормах це я дав сюди вчора. Вчора дав трошки салітри. Підляв, бо, як я вже казав, огірок був пісний. А вже пізніше кину сюди каплю, то по каплі пустю там вже щось таке більш-менш хороше. До речі, ще кинув в кадр цю волонтерську цибулю, яку я висипав, як-небудь розгорнув. Вже вона, дивіться, яка. Кожен день поливаю, зараз пізніше теж полию. Бачите, є така, що, дивіться, росте боком, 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 раком. Ось корінця десь вверх ногами взагалі ростуть. І так далі. Та боком. Але факт в тому, що вона росте. Тобто, якщо, про що, про, про що був експеримент? Якщо її багато, дуже нема часу, або вона вже така поросша, можна висипати, розгортати граблями, присипати землею і буде все нормально. Ось теж, дивіться, аж ось тут. Бачите, вже пустила бокові пагони, але коріння, бачите, догори, що в одні, що другі. Ну і трошечки квітів тут, а теж під шумок. Під шумок сюди винесли і винесемо далі. Бачите, як чітко. Чітко, класно.